Друзі, вітаю вас. Дякую, що дивитеся. Завтра, 2 вересня, Одеса відзначатиме День міста. І тут хочеться зрозуміти, чи чекати подарунків в лапках від російських окупантів. На зв'язку вже Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександр, я вас вітаю, радий бачити.
Доброго дня.
Сьогодні вночі вже там була ракетна атака на Одеську область. Одну ракету збили, одна впала десь на місцевість, ніхто не постраждав, про це повідомляє командування «Південь». Це вже прелюдія до Дня міста, чи як це пояснити?
Ну, насправді, дійсно, російські окупанти, вони завжди використовували Одесу в своїх пропагандистських інформаційно-психологічних спецопераціях, а використовували як? Нібито Одеса – це русский город. Ну, ось цей наратив, він існував досить тривалий час. Ну, майже він не тільки існував, існує, він ще й буде існувати. Тому що це в залежності від того, яка саме буде влада в Росії, він буде використовуватися або максимально, або мінімально, але незмінний буде роками, десятиліттями, поколіннями. Тому так, вони можуть використовувати саме цей привід для того, щоб якось створити таку інсинуацію, якусь імітацію якихось подій в самій Одесі до 2 вересня. Обстріл Оніксами, який був цієї ночі, чи це є прелюдія? Не впевнений. Чому не впевнений? Тому що взагалі на сьогодні П-800 Онікс це достатньо вже рідкісна ракета на озброєнні російських окупантів, вона дефіцитна в першу чергу, в них не вистачає цього боєкомплекту. Та ми бачимо, як саме Одесу та Одеську область, саме цією номенклатурою ракетної зброї обстрілюють, ну, коли останнього разу? Декілька тижнів тому, майже місяць тому обстрілювали П-800 Онікс, якщо я не помиляюсь. А ця ракета, вона...
Це коли по Затоці вони вгатили, чи ні, чи ще раніше?
Там по мосту в Затоці вони використовують Х-22. Вони не використовують П-800 Онікс, а це не та ракета, в неї не настільки потужна бойова частина, щоб її використовувати по такому об'єкту, як міст. Тому вони використовували там саме Х-22. А П-800 Онікс, мабуть, це було якесь інше зовсім призначення її використання. Але справа у тому, що на сьогодні наша протиповітряна оборона, вона дуже добре відпрацьовує алгоритми протидії саме цій ракеті. А тому одну було знищено. Що сталося з іншою, другою ракетою? Ну, мабуть, вона або мала якісь пошкодження після влучання нашими ракетами ППО, та одразу не вибухнула, а вже впала, чи вона сама по собі змінила своє цілевказання, тобто зовсім погана точність, вона мала свій вплив та впала безпосередньо десь у полі. Вони б не використовували ці ракети виключно для залякування, тому що їм необхідні вони в першу чергу для того, щоб дійсно знищувати якісь об'єкти, які вони гадають, згідно з їх розвідувальною інформацією, яка також дуже погана та другосортна, нібито є якийсь об'єкт, який треба знищити якогось тактичного чи стратегічного рівня. А щодо Одеси, я впевнений, що провокації будуть. Це будуть в першу чергу інформаційні провокації. А я навіть можу спрогнозувати те, що саме через російський сегмент буде розповсюджуватись дуже велика кількість саме різних маніпуляцій, інсинуацій, фейків щодо Одеси, щодо історії Одеси. Мабуть, навіть будуть згадувати 2 травня, чому б ні. Це в них також такий пропагандистський наратив, який буде ще використовуватися роками. Тому саме в інформаційному контексті дійсно буде велика кількість саме ось таких повідомлень. Щодо інших провокацій, я не виключаю того, що буде велика кількість повідомлень про замінування по місту. Тому що, ну, це також вже дуже знайомий, дуже добре нам знайомий метод їх морально-психологічного тиску саме на цивільне населення. Але треба сприймати, що ось ці всі повідомлення, вони не завжди відповідають дійсності, вони не завжди несуть загрозу, але, тим не менш, треба їх сприймати достатньо серйозно, бо це ми все ж таки маємо справу з досить хворим ворогом, тому все може бути. До того ж, не забуваємо, що Одеса на сьогодні це одне з тих міст, де також присутня, скажімо так, присутній такий собі латентний проросійський пул, а також присутні достатньо активні представники ось цього клубу сектантів, фанатів руського міру, які
А ось скажіть, будь ласка, пане Олександре, а скільки відсотків цього латентного російського пулу може бути зараз в Одесі?
латентно це не менше 25%. На жаль, 25-30% – це третина майже. Навіть після, дійсно, після повномасштабного вторгнення багато хто він з себе, скажімо так, робить якогось там патріота, ура патріота, нібито волонтери та все таке інше. Ну, ми розуміємо.
Ми зараз бачимо, як депутати ОПЗЖ перевзуваються, переодягаються і стають великими патріотами України.
А що ж робити? Ось це є латентний такий собі, це були такі собі латентні агенти впливу, інформаційного в першу чергу. Ну, зараз ми бачимо, як вони дуже швидко перефарбувалися, але, ну, Ми дуже добре розуміємо, що ці люди себе уявляють, що це таке, що це фактично такий собі на майбутнє елемент каталізації тих чи інших подій, розповсюдження тих чи інших наративів. Вони нікуди не дінуться, вони так чи інакше є під впливом. Навіть після того, як Росія програє цю війну, навіть після того, як буде об'явлено капітуляцію, навіть після того, як так чи інакше, але буде зміна якоїсь, ну, зміна влади в самій Росії, ці люди, вони є елементами впливу. Вони є в, скажімо так, в контактній групі, є їх куратори, є люди, які надавали їм вказівки, що робити, що казати, ще все таке інше, та їх можуть використовувати і в подальшому. Але вже більш такому скритому форматі, більш так таємно, більш латентно, скажімо так, будуть ще більш латентними. Тому, на мій погляд, ну, на латентну, скажімо так, групу не треба звертати уваги. Чому? Тому що, ну, вони не підуть на якісь масштабні провокації, вони не будуть каталізаторами цих провокацій. Вони можуть бути лише елементом фінансування, організації цих провокацій. Скажімо так, тією ланкою, яка буде пов'язувати у фінансуванні одну групу з іншою. А ось саме більш такі пересічні мешканці Одеси, які невідомі, які не є якоюсь особою, яку знають у місті, але вони є саме тією групою активною, яку можна використовувати, вони можуть і проводити якісь активні акції того чи іншого, ну, того чи іншого типу, формату, за тим чи іншим сценарієм. Це я також не виключаю.
Ми дуже часто бачили там на мітингах, коли ще 8 травня, 2 травня, до повномасштабної війни, коли просто там приносили якийсь плакат, там «Одеса – це русский город», його сфотографували певні ЗМІ, і ось цю картинку поширили на всі російські засоби масової інформації.
Так, дійсно, а також ще напередодні повномасштабного вторгнення в російському сегменті поширювалися такі собі фейки про те, що в Одесі та Одеській області існують якісь загони партизанів. Якщо я не помиляюсь, їх назва була «Вольний город Одеса» або «Одеса щось таке.
Щось таке, так.
А це був проект ГУ ГШ ВСРФ, яким керував безпосередньо такий відомий Семен Пегов, який є пропагандистом, який знаходиться під патронатом Міністерства оборони Російської Федерації. Зараз він знаходиться в зоні бойових дій, розповсюджує фейки, маніпуляції та інше. Тобто він керував безпосередньо цією всією історією з цим проектом. А до того ж, в першу чергу, найбільш активною частиною цього проекту були саме мешканці Придністров'я. А у грудні та на початку січня саме Служба безпеки України, вона затримала цих, скажімо так, умовно громадян Придністров'я, які здійснили декілька провокаційних акцій саме в Одесі. Ну, тобто, я гадаю, ви пам'ятаєте опудала Зеленського, яке повісили там десь у місті, а потім підпал автомобіля одного з військовослужбовців Збройних сил України. Тобто це все були акції, які ось саме так керувалися, які видавались нібито за дії партизан Одеси. Ну, знову ж таки, не виключаю, що щось таке вони будуть намагатися реалізувати вже за рахунок не стільки якогось активу з Придністров'я, скільки за рахунок активу в самій Одесі. Тому що в нас все ж таки божевільних сектантів, але вистачає, на жаль.
Так, на жаль, цього тижня наш мер Труханов заявив про те, що Путін любить Одесу, он Одесу не тронет. Ну, знаєте, для мене це такий собі певний ляпас, не знаю, тим військовим, які зараз боронять південь України, зокрема, ось Херсонський напрямок, Миколаївський.
Ну, я навіть не буду казати і про захисників України, які дійсно це, скажімо так, зневага до них з боку цієї особи, посадової до того ж. А я лише хочу нагадати пану Труханову, так би мовити, про Тірас. Це, здається, все ж таки будинок, який знаходиться в Одесі. Я хочу йому нагадати про готельний комплекс, також який було зруйновано. Я хочу нагадати про аеродроми, по яким наносились удари в Одесі, та не тільки. Гуртожиток, який було зруйновано також ракетним ударом саме в Одесі. А тому справа не у тому, хто там що полюбляє та щось таке інше, тому що це насправді маячня. А Одеса має насправді водночас дуже загрозливе географічне положення, тому що може здійснитися, міг здійснитися саме десант в Одесі та Одеській області, але вони цього не зробили. Тому ось це загрозливе географічне положення через десант. А з іншого боку, так, але вони не змогли.
Ні, вони намагалися висадити десант, але обійшлися просто російським кораблем.
І на сьогодні вони вже не зможуть цього зробити. І з іншого боку, як це загрозливе географічне положення, так воно і вдале географічне положення. Для того, що якщо ми кажемо про сухопутні коридори до Одеси, то необхідно пройти Херсонську область, Миколаївську область, зайти в Одеську область. Тобто, ну, це не так все просто для російських окупантів. А що до обстрілів, так, дійсно. Зараз ми бачимо, як від обстрілів потерпають Миколаїв, Запоріжжя, Харків, Славянськ, Краматорськ, Торецьк. Фактично усі ті всі міста, населені пункти та селища, які знаходяться біля лінії фронту, які знаходяться в зоні ураження радіусу дії ствольної та реактивної артилерії російських окупантів. Цей терор вони здійснюють тому, що в них є можливість обстрілювати хаотично, невибірково усі ці міста за рахунок того, чого в них дуже багато боєприпасів до ствольної та реактивної артилерії. З Одесою таке не вийде, тому що Одесу можна обстрілювати лише за рахунок досить дорогих ракет, крилатих ракет. Знову ж таки, П-800 «Онікс», також це береговий протикорабельний ракетний комплекс «Бастіон», крилатих ракет авіаційного базування. Кожна з цих ракет, вона коштує більш ніж $1 мільйон. Така як крилата ракета «Калібр» взагалі 6-7 мільйонів і так далі. Тобто, ну, це саме географічне положення Одеси надало можливість нам зберегти наше місто саме за рахунок того, що, ну, якщо Путін дійсно обстрілював наше місто та область, це йому, по-перше, дуже коштувало б багато, та по-друге, щоб здійснити реальний терор, треба було б використати 100-200 ракет на протязі 24 годин, 48 годин. А що з боєкомплектом? Вони вже на сьогодні майже не використовують цей боєзапас у тієї кількості, яка була, наприклад, у лютому, березні, яка була навіть у червні та липні. Кожного разу в них все менше та менше можливості по здійсненню цього ракетного терору взагалі по всій території України. Чому? Тому що в них ракет вже майже нема, вони дефіцитні, вони не можуть їх серійно виробляти, наприклад, такі як крилаті ракети «Калібр» чи такі як Х-101, Х-55 та інші. Нема мікросхем для того, щоб їх виробляти. Вони не можуть виробляти старі радянські ракети. Вони можуть виробляти, наприклад, Х-59.
Але ця ракета лише може вироблятися у базовій модифікації. Ну, тобто це велика проблема. І справа не в тому, що хтось чогось любить, а справа у тому, що тактично, стратегічно ось такі обстріли, ну, воно було недоцільно саме російським окупантам. А якби Одеса була десь в районі Миколаєва, або Очакова, або десь біля Славянська, то Одеса б вже б не існувала, її б вже зруйнували. Ось і все. Ось правда, яка нас.
Ну, дивіться, найбільш масштабний ракетний обстріл Одеси був масований такий, був з 20 квітня десь по там 10-11 травня, ми пам'ятаємо там 23 квітня, коли прилетіли в Тірас, коли загинули 2 травня, 9 травня, потім це якось зупинилося. Останній ракетний удар був 23 липня, так, коли підписали, пам'ятаєте, ці угоди в Стамбулі, і наступного дня такий привіт від російських окупантів Одесі.
Так, це можливо, це ми можемо сказати, що рашисти, вони лише підтвердили те, що будь-яка домовленість, вона не варта, підпис під будь-якою домовленістю, він не вартий навіть того паперу, на якому ця домовленість, вона взагалі сформована. А так, це дійсно так. Одеса на сьогодні, а який сенс? Взагалі, якщо тільки не терор, якщо не терор. Це дуже дорогий буде терор, якщо буде по нам використовувати саме та ракетна зброя, яка стоїть мільйони доларів. Навіщо? А щоб здійснити терор, щоб ще якийсь цивільний будинок знищити, щоб вбити ще декілька цивільних, ну, дійсно, вони можуть на це піти, але якоїсь тактичні об'єкти, стратегічного значення об'єкти на сьогодні недоцільно на території міста знищувати, бо велика кількість з них, вона не вирішує якогось критичного значення, немає якогось критичного значення в положенні фронту. Тут майже все командування, яке могло розміщуватися в тих будинках, які дуже добре всім відомо, координати яких є навіть в відкритих джерелах, цього командування там вже нема. Фактично воно було переведено в інші місця. А більш того, навіть ось, скажімо так, перші ще дні повномасштабного вторгнення, лютий, вони намагалися в перші дні повномасштабного вторгнення знищити протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», до речі. А це була дуже цікава спецоперація по тому, як зберегли цей комплекс від цих ударів, саме наші військовослужбовці. Я гадаю, що після того, як закінчиться війна, про це треба буде знімати не стільки документальне кіно, скільки якийсь блокбастер, бо історія дуже цікава, я впевнений, в відкритих джерелах вона вже з'явиться після того, як все закінчиться. Але вони намагалися знищити цей комплекс. Вони навіть використовували крилаті ракети «Калібр» саме, найбільш сучасні, для того, щоб знищити по тому об'єкту, який їм було відомо, де приблизно знаходиться цей комплекс. Але його там вже не було. Ось і все. Тобто, ну, про що можна казати? Про те, що, ну, на сьогодні не існує тих об'єктів, на які треба витрачати ці ракети по Одесі. Виключно для терору. А це, знову ж таки, невигідно фінансово.
Так, Олександр, і я наостанок таке дещо провокаційне питання поставлю. Купалися в морі цього літа?
Ні, жодного разу.
Не тягнуло?
Мабуть, ви здивуєтесь, але взагалі я не дуже полюбляю ходити на море та не дуже полюбляю засмагати. Хоча все ж таки я розумію, що це корисно в першу чергу для організму, для підтримки здоров'я, але я не фанат цього, все відверто.
Знаєте, я сам, раніше ходив на пляж, там, можливо, 2-3 рази за весь сезон. Цього року, тягнуло, не знаю, просто божевілля, що відбувалося, хотілося скупатися, тримався до останнього, протримався. Зараз ще у нас оксамитовий сезон, так, ще треба протриматися місяць. Але, на щастя, знаєте, що важливо в Одесі без жертв, так? У нас постійно військові попереджали, що можуть бути жертви, тому що там заміновані пляжі. В Одеській області так, були трагічні випадки, в Одесі, на щастя. Хто його знає, що буде наступного року, і ми всі розуміємо, що це море, так, яке заміновано рашистськими мінами, його ж так просто не розмінуєш. Ну, це роки, навіть десятиліття може піти.
Ну, про десятиліття я не можу казати, що це дійсно так буде саме така проблема на декади. Але якщо ми кажемо про розмінування достатньо високотехнічними, високотехнологічними засобами, які нам нададуть наші міжнародні партнери, то дійсно це справа декількох років, щоб повністю розмінувати узбережжя Одеси, Одеської області та й безпосередньо нашу виключно економічну зону від мін, які розміщували російські окупанти по цій території. З іншого боку, я не виключаю навіть того, що за деякими домовленостями вже після капітуляції вони можуть надати нам і навіть мапи розташування цих мін. Можуть, не можуть, це вже таке питання буде вирішуватись на якомусь рівні. Ну, тобто ми зараз бачимо, як, наприклад, Азербайджан отримував мапи для розмінування Карабаху, а саме він проводив обмін полонених вірменських військових саме на ці мапи. Бо Вірменія, вона так просто не мала бажання надавати ці мапи для розмінування. Хоча і вони навіть не дуже коректні були. Дуже це відома історія. Саме так, я вважаю, може і Україна в майбутньому зробити з Росією. Тобто, ну, якщо є у вас таке бажання, можете надати нам ці мапи, ми вам дамо декількох офіцерів не середньої ланки, які знаходяться у нас в полоні, а значно вищої. Тоді вже цей процес значно пришвидшиться, я вважаю так.
Я дуже вам дякую, пане Олександре. Спасибі, що долучилися. Радий завжди бачити не тільки у себе, так, на YouTube-каналі, але й по багатьох центральних каналах, де ви, можливо, навіть заспокоюєте, знаєте, і українців, і одеситів.
Дякую навзаєм. Також радий був вас бачити та чути. Радий спілкуванню.